Вітаю на каналі. Тут я розповідаю правду про професію три де-візуалізатор. Тобі буде корисно послухати, тому що вже займаюся цим майже десять років. Є що розказати. І те, що відбувається зараз на ринку з цією професією, з професіями, які дотичні до неї, можу розповісти, поділитися, щоб ти знав, чи дійсно тобі далі варто рухатись в цій сфері, чи є якісь перспективи. Дуже багато приходило вже запитань раніше, немає часу на все завжди відповідати, тому вирішив записати таке відео, якісь такі загальні відповіді на загальні найпоширеніші запитання. Ну, як вже раніше я й робив. Ось є такі питання, наприклад, чи є якісь безкоштовні курси нормальні? Ну, ось так і поставлене було питання. Я можу відповісти на це питання також іншим запитанням. Чи є якісь платні курси нормальні? І воно буде актуальне як ніколи. Справа в тому, що зараз відбулася така річ. Всі ті, хто мав репутацію в цій сфері, що можуть навчити тебе програми три ді Max, інтер'єрної візуалізації, вони перейшли, ну, вони переважно були на російській мові і перейшли на англійську. І на ринку України не лишилося нікого з хорошою репутацією, хто би можна було кого прорекомендувати, так, коли тебе питають. Бо мене часто питали, кого прорекомендуєш, теж хочу навчитися, а я не знаю, що сказати. Е, і вирішив також дослідити це питання, а хто може навчити, а хто дійсно має хорошу репутацію, які є курси. Е, так от, ну, реально дуже прикра ситуація, що зараз на ринку України, україномовному ринку, немає тих курсів, які дадуть тобі реально старт в цій професії, які навчать тебе реально того, що потрібно знати, а не щось таке загальне. Е, знову ж таки, хочу сказати наступне, що тут ще дуже залежить від того, що це за курси, що вони собою являють. Так? Ну, бо є курси оці такі, де в групі, якісь записи відео, якісь там сайти, якісь там реклама, оце все, що у нас постійно ми бачимо. Ну, від цього зразу відмовляйтеся, там вас нічого не навчуть, повірте, знаю. А, але якщо мова йде про індивідуальні курси, коли є конкретна людина, конкретний фахівець, який працює конкретно з вами, і всі проблеми, які у вас в процесі виникають, допомагає зразу в ту ж секунду вам вирішувати, і ви більше до них не повертаєтеся, ну, то звичайно, що це буде, ну, дуже ефективно. Та, дуже класно, що коли це вживу, ви можете вживу зустрітися з цією людиною, розповісти, чому ви хочете цим займатися, що саме ви там шукаєте, які там є перспективи. Вам вживу це все може людина розказати. Тобто, саме якщо це індивідуально.
Якщо це десь в записі, якщо це якісь там на масовість пропагується в, в групі, якісь там куратори, це нічого вам не дасть. Це для ерудиції, я вже в попередніх відео говорив. Просто, знаєте, відкриваєте книгу ерудита і про все потрошки читаєте. Так? Але це не означає, що ви стали там фахівцем в сфері, не знаю, біології, там ще якихось різних. Та? Це просто загальне там найвища гора в світі, Еверест, вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів. Та? Тобто, ну, але ви не є професіонал, там, той, хто буде когось водити туди наверх і дотримуючись всіх норм, так щоб там по дорозі не загинути і так далі. Ну, тобто я до того, що ці курси дають вам ерудицію. Є така кнопочка, є така кнопочка. Але це нічого не дасть. Вам треба знайти фахівця, який знає, як ті кнопочки між собою працюють і коли саме їх треба використовувати. І спеціально створює для вас конкретну таку ситуацію і дивиться, як ви з нею справляєтесь. Оце все про індивідуальний підхід. І тільки він працює. Ну окей. Ще можу сказати відносно наступного питання. Чи можливо навчитися онлайн і де знайти хорошого вчителя? Ну, воно пов'язане, мабуть, з попереднім, так? Справа в тому, що тут та сама історія. Якщо це реально індивідуальні курси, то можливо. І зараз я розкажу, як саме. Ну, тобто, спокійно може фахівець проводити індивідуально з вами навчання як офлайн, так і онлайн. Тут проблеми немає. Та зараз технології дозволяють, можна через Zoom спілкуватися. Що вживу він вам показує, що ви робите демонстрацію екрану, і там він вам показує. Тому це, в принципі, різниці дуже сильно і не грає. Буде ефективно як і в тому випадку, так і в тому. Знову ж таки, в контексті, якщо це індивідуальний підхід. Якщо це онлайн, те, про що я вже казав, вам скидають якісь відосики, ви собі там подивіться, уважніше подивіться, але безпосередньо конкретна людина з вами не, не спілкується і не веде вас через весь цей шлях, то з цього толку буде, ну, взагалі ніякого. Щодо відгуків, та в попередньому відео я вже говорив, що бувають фейкові відгуки. Хочу сказати лише одне, що знову ж таки оці всі скамери просувають зараз ідею, що <clears throat> ну, там гарантоване працевлаштування, я вже це, про це розказував, що зразу там будете, будуть вас, будете затребувані, там повно пропозицій і так далі. І якісь створюють отакі фейкові інтерв'ю, фейкові відгуки, фейкові інтерв'ю. Мене найбільше смішить те, що от вони садять людину, розпитуються, як вона до того дійшла. У мене питання, до чого вона дійшла? Це ж лише на словах. В цій сфері треба показати, що ти вмієш. Тільки тоді тебе наймають на роботу. Покажи своє портфоліо, покажи свої роботи. А вони садять людину, яка начебто пройшла в них якийсь там курс, той самий онлайн, і та людина розказує, який вона успішний візуалізатор. Та покажи хоча б одну свою фотореалістичну комерційну картинку. Покажи. Розумієте, це то саме, що приходить хтось на співбесіду, там в якійсь сфері треба бути фахівцем, а він їм розказує, який він фахівець. Ти, ти покажи, який ти фахівець. Ну, наприклад, той, хто малює картини, та? Вам потрібно намалювати картину. Чи звернетеся ви до людини, яка вам розказує, як вона гарно малює картину? Ну, банально. Це ж та сама сфера. Ви такий самий художник. Покажіть ту картину, яку ви раніше намалювали для когось, за яку отримали кошти, і тоді я найму вас, щоб ви намалювали мені таку чи подібну картину. Ставте себе на позицію роботодавця, і все стане на свої місця. А коли людина вам розказує, який вона спеціаліст, і скільки всього вона дізналася, а роботи толкової показати не може, навіть не одну. Там треба цілий комплекс вже напрацювати портфоліо, щоб тебе кудись запросили хоча б на співбесіду. То це зразу вже признак того, що це фейкове інтерв'ю, що це спеціально людині заплатили, щоб вона на листочку їй написали, що вона має говорити, і щоб вона, так би мовити, ну, зробила плюсик для їхньої маркетинг-програми, що вони там щось навчають. Тому що дуже багато з'явилось негативних відгуків, люди не є дурні, вони розуміють, що скамери зацікавлені саме в їхніх грошах, а не в якісному навчанні. І задають правильні питання, і треба якось той скам вже модифікувати, та, так під вид, ніби неначе ми щось робимо, і вже проплачуються ті всі сфери, щоб зробити таку, такий фейк, ну, таку ілюзію, неначе там є якісь люди, які дуже задоволені. Ладно, менше з тим. А наступне питання. Якісно оформлений сайт – це критерія якісних послуг. Я не знаю, як можна було. Ну, тобто вони теж просувають цю ідею, ті самі скамери, що от, дивіться, от у нас якісний сайт, у нас все таке якісне, то значить ми класно навчаємо. А яке це має до цього відношення? Ви знаєте, в фінансових пірамід так само дуже якісні сайти, дуже якісно оформлено це все, щоб вразити людину, яку хочуть затягнути туди.
Е, ну, це так і працює, в принципі. Ну, вам це, да, ви, може, для вас це якісно оформлений сайт ваших послуг по навчанню три де-візуалізації, вам воно і вигідно. Але це не вигідно тим, хто буде вас навчатися. Покажіть результати конкретних людей, конкретний набір робіт в їхньому портфоліо. Тоді я повірю. А коли мені просто розказують і роблять гарну картинку, гарний сайт, і що значить нас всі, ну, такі успішні, гарні, ну це ж фейк. Це спеціально робиться, щоб от вам показати, що от ми можемо бути тими, хто може вас вчити так само якісно. Але це ще не означає, що це навчання буде якісне. Ну і негативні відгуки говорять самі за себе, тих людей, які там були. А також просувається ідея про майже індивідуальне е, навчання. Ну, come on, коли футболіст біжить до воріт, е, б'є по м'ячу і не попадає, то ми це будемо називати «він майже забив гол». <gasps> Реально. Ну, ти або, ем, ви або викладаєте індивідуально, або це загальні оці курси, про які я вже казав. Тобто тут нема чогось такого, е, що от майже індивідуально. Не буває майже індивідуального. Ви або ведете одну людину від початку до кінця, або ви цього не робите. Все. Тому, коли використовується така фраза «майже», це говорить, що цього нема. Звертайте на це увагу, це дуже важливий критерій. Вони хочуть використати слово індивідуальне, але розуміють, що ну, якби вони не здатні цього вам надати, тому що такої послуги в них просто немає, і ніхто не буде так вкладатися в учнів, щоб з ними індивідуально працювати. І вони починають, ну, нам треба, згідно з маркетологічного плану, так, вставити це слово. Але то ж буде неправда, а давайте ми додаємо слово майже. Все. Так, тобто, ну, майже забив гол. Е, і став майже чемпіоном. Тобто, е, та, ну, на це треба звертати увагу. Е, це маніпуляція, відверта маніпуляція, яка е, робить так, що ви десь почули це слово і вже, о, може дійсно. Так? Ну, зверніть на це увагу, пороздумуйте над цим. Так? А, та й, в принципі, все. Е, це всі питання, які я хотів сьогодні розглянути. Дуже багато не буду розказувати. Е, слід розуміти, що хороші курси – це є індивідуальні курси. А курси в групі – це є річ просто для ерудиції. І як би тут не підставляли різні поняття, слід розуміти, що чорне – це є чорне, а біле – це є біле. І така, також дуже важливий критерій – це є е, реально е, заслуги. Та? Тобто дивіться, щоб вас вчила та людина, яка має круте портфоліо, напрацьоване руками.
Та? А не якісь там все не фотореалістичне, а я вже починаю там вчити когось. Та? Є ще багато інших всяких, а, чи то викладачів, чи то курсів, чи то студій, які розказують, що от ми вас будемо вчити, у нас там роки досвіду. А подивиш, подивишся на їхні картинки і розумієш, що я не хочу робити такі картинки, це не той рівень. Ну і взагалі це не комерційний рівень. Тобто комерційний рівень – це фотореалістичний рівень. Так? Якщо картинка не фотореалістична, а це чітко можна зрозуміти, побачивши ту картинку, то не буде нікого, хто буде готовий заплатити за цю картинку. Ринок, він, скажімо так, не дає поблажок. Ви або вмієте це робити, маєте необхідні знання і навики, оцей конструктив, або ви просто для ерудиції пройшли курси, знаєте, як там плюс-мінус щось склеїти докупи, але фотореалізмом там і не пахне. Ну то, відповідно, і не знайдеться того, хто захоче скористатися вашими послугами. Ви маєте бути затребуваним, а затребуваність приходить з часом. Досвід приходить з роками. Тут швидкого старту немає, як я вже раніше казав. Бажаю всім гарного дня, успіхів. Старайтеся, якщо ви хочете освоїти цю професію, тому що е, оці всі фейкові вкиди, неначе це так просто, вони є неправдиві. Треба докладати зусилля, і тільки тоді у вас щось вийде.